Казка, як козак Гордій із рибою навипередки змагався. Одного разу діти знову зібралися біля вогнища біля Дніпра. Ніч була тиха, зорі яскраві, вода ледь шелестіла біля берега. Вони чекали одного – козака Гордія. Бо де Гордій, там історія, від якої або смієшся, або очам не віриш. І ось із темряви з'явився він. Оселедець рівненько лежить, вуса закручені, за поясом стара вудка. Він сів на колоду, зітхнув і сказав: «Ох і намучився я колись із однією рибою. До сьогодні вуса пам'ятають». «З рибою?» – здивувався хлопчик. «Вона що, тебе вкусила?» «Та якби тільки вкусила», – махнув рукою Гордій. «Вона зі мною наввипередки змагалася». Діти відразу присіли ближче. «Було це одного літнього ранку», – почав він. «Дніпро тихий-тихий, як молоко без піни. Я взяв вудку і подумав: а піду-но я рибку зловлю, зварю юшку, посиджу, поспокоюся. Сів собі на березі, закинув вудку, дивлюсь на поплавок, слухаю, як пташки співають. Тільки-но задрімати зібрався, як ривок. Вудку мало з рук не вирвало. «Ого!» – вигукнула дівчинка. «Оце так риба!» Та я спершу теж думав, що то просто велика. Підтягував обережно, не рвав, бо ж не вперше ловлю. І тут бачу, з води вискакує здоровенна срібляста рибина. Очі круглі, хвіст як весло. Вискочила, глянула на мене і усміхнулася. «Риба усміхнулася?» – засміявся хлопчик. «Ну а що ж», – серйозно відповів Гордій, – «деякі риби розумніші за деяких людей». Вискочила, значить, подивилась, і як смикне вбік, я за вудку, а вона тягне мене просто в річку. Я ногами по березі ковсь-ковсь, а сам думаю, або я її, або вона мене. І тут плюсь, і я вже по коліна в Дніпрі. Діти розреготалися. І що далі? А далі найцікавіше. Риба смикає так, ніби це вона мене ловить, а не я її. Я бачу, або випущу вудку, або полечу за нею. А козаки, знаєте, свою здобич не кидають. Я зробив крок уперед і вже по пояс у воді. Риба рвонула вздовж берега, а я за нею. Тримаю вудку обома руками. Вода хлюпає, хвилі летять у різні боки.
Так ти біг у воді за рибою? – вигукнув хлопчик. Та не просто біг, гордо сказав Гордій. Ми мчали наввипередки. Риба у воді, я у воді, тільки вона на плавниках, а я на ногах. Вона хвостом хльось і швидше. Я вусами раз і ще міцніше вудку затиснув. Вона стриб уперед, я стриб за нею. Діти вже сміялися до сліз, уявляючи, як козак біжить по воді за рибою. І тут, продовжував Гордій, риба вирішила, що мало мене по Дніпру тягнула. Вона рвонула вбік, і я, не втримавшись, як ковзну по воді. Лечу, наче човен, руками розгрібаю, вуса назад, оселедець майорить. Ти що, як на ковзанах? – ледве вимовила дівчинка. А ну ж бо, Гордій аж підвівся. Якщо дуже швидко бігти по воді, то вона не встигає вирішити, тонути тебе чи ні. Ось я й ковзав поверх хвиль, як та дошка. Ми летимо з рибою уздовж берега, чайки над нами кричать, риби знизу на це дивляться і, певно, не розуміють, хто кого ловить. Врешті риба, видно, стомилася, зупинилася, глибоко вдихнула, як підскочить з води, я аж присів. Вона глянула мені прямо в очі. І тут риба сама зірвалася з гачка. Хвіст у воду і нема. А я стою посеред Дніпра, по коліна в воді, з порожньою вудкою, мокрий з голови до п'ят. То ти її не зловив? – розчаровано протягнув хлопчик. От тут ти помиляєшся, – хитро всміхнувся Гордій. Не завжди треба когось ловити, щоб виграти. Я повернувся на берег і раптом побачив. Завдяки тому, що ми з нею так мчали, течія знесла мене набагато далі, саме туди, де на березі козаки вже розпалили вогнище і варили юшку. Я вийшов із води, а мені кричать: «О, Гордію, ти вчасно! Якраз юшка готова, сідай до столу!» Діти засміялися. «То ти, значить, на рибі до обіду доїхав?» «Саме так», – кивнув Гордій, – «я й без свого улову ситий був. Інколи краща пригода – це не казан повний риби, а отакі навипередки по Дніпру». Дівчинка задумливо запитала: «А риба що?» «Риба?» – Гордій глянув на темну воду. «Думаю, вона досі десь там плаває і хвалиться іншим. А пам'ятаєте, як я одного козака по Дніпру тягала?» Діти дружно розсміялися. «То це все правда?» – примружився найстарший. «А ти прийди завтра», – підморгнув Гордій. «Розкажу, як я куліш на грозовій хмарі варив. От тоді точно не повіриш».